Вітаю! Сьогодні у мене сирник в міру солодкий, вологий, з шоколадним тістом. Для тіста беремо сто грам розтопленого масла. Додаємо одну третю стакана цукру. Перемішуємо. В стакані розбиваємо одне яйце. Вливаємо до масла. Перемішуємо. Просіюємо одну столову ложку какао. Ще раз перемішуємо. Всипаємо півтора стакана борошна, одну чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто. Третю частину тіста розділяємо на частини і ставимо в морозилку. Решту тіста в холодильник. один кілограм сиру перебиваємо блендером. Всипаємо двісті п'ятдесят грам цукру. Ще раз перебиваємо. Вливаємо сто п'ятдесят грам розтопленого масла. Добре перемішуємо. Яйця шість штук розділяємо. В сир додаємо жовтки. Перемішуємо. Всипаємо дві столові ложки кукурудзяного крохмалю. Тримо цедру одного апельсина. Збиваємо білки до стійких піків. Білки висипаємо до сиру. Обережно перемішуємо знизу вверх. Тісто розподіляємо у формі двадцять шість сантиметрів, застелену пергаментом. Обережно викладаємо сир. Зверху натираємо тісто з морозилки. Печемо в духовці при сто вісімдесят градусів. Приблизно одну годину. Має трястися серединка, але якщо тріснув, як у мене, тоді точно спікся. Вийшов дуже смачний. Хай все вдається, смачного!